Всім вечора. Я обіцяла сьогодні вийти в ефір, не казала в скільки, бо сьогодні малята мої виступали і не могла я точно розрахувати час, коли закінчиться концерт, і не хотіла їх підвести. Тому, ну, вже хто прийде, той прийде, всі інші подивляться в записі. Сьогодні ефір буде 100% невеличкий, буквально кілька хвилин, але він буде дуже і дуже злий. Зла я, в першу чергу, на себе і далі трошечки ще на вас усіх. Бо не можу я не сказати про таку страшну хворобу, як деменція. І саме сьогодні буду говорити про те, що якщо ви думаєте, що те, що ви зараз їсте, те, що ви зараз робите або не робите, як ви проводите свій вільний час, якщо ви думаєте, що ви ставите в залежність тільки своє майбутнє, ви дуже-дуже глибоко помиляєтесь. Ви ставите в першу чергу майбутнє своїх дітей. Бо я вважаю всіх вас, в принципі, нормальними батьками, які виховали своїх дітей так, що діти у випадку, не дай Боже, хвороби будуть вас глядіти. І на власному досвіді можу сказати, що доглядати хвору людину деменцією – це дуже і дуже страшно. Чому я саме зараз говорю так про спосіб життя? Тому що читала я книжку «Їжа для мозку», і там її авторка, вона вивчає мозок більшу свідому частину свого життя. Вона є науковицею, живе, вона італійка, але живе в Сполучених Штатах Америки. І в неї є прям наукові дослідження, які кажуть, що деменція на 99% пов'язана не з генетикою, не зі стресом, а зі способом життя, який так само на 99% залежить від вас. А тепер подумай, що з'їсти чергову шоколадку чи на кілька років відсунути ад для своєї дитини? Бо коли людина в деменції, їй класно, вона щаслива, вона живе, вона кайфує, вона в своєму світі. В аду знаходяться її близькі люди. І це насправді дуже і дуже страшно. Кожна пляшка пива, кожна пляшка коли, кожна там пачка чіпсів, кожен там навіть оті батончики, які типу сирки корисні, йогурти солодкі, кожен батон ковбаси, вони просто тупо наближають катастрофу для твоїх дітей. Чому я вирішила бити саме по цій темі по дітях? Тому що, як правило, нам на себе то, що буде з нами, ну, нам ще начхати. А от коли я кажу вже, що ви будуєте майбутнє не своє, а своїх дітей зараз, Так само з вільним часом. Ти можеш залипати в Тіктоці, ти можеш дивитись шорти на Ютубі, а можеш вивчати нову мову, можеш піти в театр грати, можеш ходити на хор, можеш навіть просто ходити вулицями без телефону, просто помічати найменші деталі і тим самим тренувати свій мозок, почати в'язати, зараз на Ютубі куча туторіалів, почати навчитись малювати. В мене є безліч знайомих, які там після 40, після 50 пішли в художню школу. Піти навчитись грати на музичному інструменті, навчитись грати в шахи, навчитись грати, ну, та все, що завгодно, аби тільки не сидіти і не тупити. Ви розумієте, у мозку і у людського тіла, у нього немає такої стагнації, немає от коли там, от я вже розвинулась, да? І все, я стою на місці. Ні, ти або йдеш далі вгору, або ти падаєш. Рівного такого, що ти щось досяг, і все, і далі йдеш уже по накатаній. Такого не буває. І вчитись, немає межі досконалості, вчитись завжди є чому. І в такому вже віці, да, там 40 плюс, там, коли вже діти більш-менш дорослі, цьому якраз самий-самий час. І спробуйте зараз якусь там книжку, ну, більш-менш не там не наук-поп, а щось таке, от підручник навіть дитини своїй взяти і прочитати, і зрозуміти, що там написано. І тепер зрозумійте, згадайте, як ви це все могли спокійно засвоїти в 20 років. Когнітивні здібності наші, вони теж на місці не стоять, вони руйнуються, а на тлі стресу постійного і хронічної втоми вони руйнуються просто з катастрофічною швидкістю. І ще багато з вас, хто можуть сказати, що та я там не доживу до деменції, мені не світить, там мене щось раніше вб'є. Да, ми не будемо казати там зараз, в який ми період живемо, механічні фактори, там, те саме, там, ну, може статися все, що завгодно. Да? За інші хвороби люди кажуть, що зараз там стільки всього такого, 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 мене це вб'є раніше, ніж деменція. Я вам на це відповім, що ці хвороби всі, які ми не хочемо всі називати, да, вони теж на 90% залежать від способу життя, а ще від того, що у нас в голові. Тож, настрой на краще, робіть правильні вибори. Я вас заклинаю заради майбутнього ваших дітей. Подумайте, через 30, через 40 років, що ваша дитина? Вона захоче, може, на море з онуками своїми поїхати. Може, вона захоче сама там десь на танці піти. Чи вона захоче підтирати вам жопу? Боляче? Я й хотіла, щоб було боляче. Гарного вечора.